Після трьох місяців перебування в зоні АТО співробітники податкової міліції Дніпропетровської області повернулися на ротацію. На Луганщині спецпідрозділ швидкого реагування «Фантом» успішно боровся із контрабандою. Вдома хлопців зустріли близькі та колеги. І вже сьогодні міліціонери підуть у заслужену відпустку.
З сімнадцятого квітня двадцять добровольців від податкової міліції почали службу в зоні проведення АТО. Протягом трьох місяців хлопці ліквідували контрабандні шляхи торгівлі з окупованими територіями. Дмитро згадує, не було ані дня, коли опергрупа не виявляла незаконні вантажі.
Считайте, каждый день это пять-шесть машин, то есть двадцатитонники, там, газели. Это. Ну, самое сложное было, что часто попадали под обстрелы, то есть и то есть артиллерии, минометы, особенно вот третьего числа, третьего июня в Марьинке попали. Ну, где-то часа четыре или пять из блиндажей не вылазили.
Начальник зведеного загону «Фантом» Руслан впевнений, з поставленими завданнями вони впоралися, адже вдалося майже повністю ліквідувати канали незаконної торгівлі поблизу Лисичанська та Слов'янська.
Совместно с С Б У, это когда мы э, сто шестьдесят восемь машин э, задержали уже непосредственно э, на территории э, неподконтрольной, на нуле так называемом, вот, когда они пытались переехать незаконно на ту сторону. А вот, все машины были подняты на К П В, осмотрены, вот, и возвращены э, в сторону Украины.
Такі вантажі – звична справа для окупованих територій, кажуть хлопці. Та завдяки роботі податкової міліції у мобільних групах на території АТО контрабанду можна звести до нуля, переконане керівництво фіскальної служби.
Ми е, готували цей загін е, заздалегідь ще е, десь з листопада е, минулого року. Ми придбали амуніцію, е, хлопці пройшли навчання на професійних площадках, і тому, е, можливо, і всі сьогодні в строю, всі, хто пішов, всі повернулися. Ми їм дуже дякуємо.
Ця ротація для хлопців, можливо, не остання, адже неоголошена війна на Сході і досі триває. Співробітники організували фантомівцям урочисту теплу зустріч, особливо жінки. Елла переконана, це найменше, що вони могли зробити.
Такие чувства, вы знаете, вот я сейчас, допустим, говорю, а у меня идет дрожь по моему телу. Почему? Потому что настолько момент очень торжественный, необыкновенный. Наши ребята просто молодцы, я считаю. Они, слава богу, вернулись, все живые, все здоровые. Мы просто счастливы. Низкий земной поклон нашим ребятам. Просто здоровья, счастья и всего хорошего. И э, заряного дощу на плечи.
Кожен фантомівець отримав подяку, особливо відзнаку за захист економічних інтересів України в зоні проведення АТО та поцілунок. А найголовніше, всі хлопці підуть у відпустку, яку проведуть зі своїми родинами. Анастасія Плющова, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.